Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У той час, коли на теренах нашої держави коїться страшенні події, триває війна. Наші мужні та могутні воїни боронять кожен клаптик української землі від навали ворога. Хтось продовжує підтримувати окупантів та набивати свої кишені викраденими в народу грошима. На жаль, таких негідників чимало, проте правда бере верх і зрадників викривають. Так ось як головного спонсора У П Ц М П Новинського спіймали на гарячому. І зараз з'являється усе більше шокуючих деталей про те, що коїв цей прибічник Кремля. Так ось нагадаємо, як зазначає бі бі сі, у грудні на нього наклали санкції у такому званому церковному пакеті. Туди увійшли провідні ієрархи У П Ц М П, яких підозрюють у зв'язках з Р Ф, а також зрадник Вадим Новинський, якого вважають одним з головних спонсорів цієї церкви. Сам Новинський ще минулого року виїхав до Німеччини, куди до нього в гості приїжджало усе керівництво У П Ц М П на чолі з проросійським митрополитом Онуфрієм. Виходить, що зрадник зрозумів, яка доля його чекає в Україні, та вирішив швиденько втекти. Але, як то кажуть, від правди не втечеш. До війни Новинський був одним з найбагатших бізнесменів країни та депутатом Верховної Ради. Після початку великого вторгнення Росії він склав свій мандат, накрав у держави і вирішив зробити вигляд, що він ні до чого. Але народ має знати правду про всіх зрадників. Зараз у Західній Європі цей прислужник Кремля проводить церковні служби у храмах Російської православної церкви. Тобто, коли окупаційна церква благословляє окупантів на знищення мирного українського населення, цей негідник продовжує прислужувати ворогу. Як же не аморально. Проте, як ми зазначили, правда бере верх і усіх зрадників буде покарано. Так ось тринадцятого квітня С Б У завітала в гості до будинку Новинського і провела ретельні обшуки, про що повідомила прес-служба С Б У та У Г П. Як зазначається, у Новинського знайшли склад проросійської літератури. Це ще раз підтверджує причетність зрадника до прислужування окупантам. В одній з знайдених книг, зокрема, йдеться і про неканонічність Православної церкви України. Відзначимо лише, що дев'ятнадцятого вісімнадцятого року Верховна Рада України постановою вісімдесят два вісімдесят чотири підтримала звернення президента України до Вселенського патріарха Варфоломея з проханням надати томос про автокефалію Православній церкві в Україні. п'ятнадцятого грудня вісімнадцятого у Києві відбулося названий об'єднавчий собор, на якому було заявлено про створення нової церковної організації за назвою Православна церква, яка виникла унаслідок об'єднання двох неканонічних структур – Української автокефальної православної церкви та Української православної церкви Київського патріархату, йдеться у книзі. Ці дії називаються антицерковною діяльністю. Зазначимо, що С Б У виявила у Новинського кілька десятків примірників книг, у яких возвеличується Московська церква в Україні. Просто огидно розуміти, що такі люди, як цей зрадник, жили на теренах нашої держави. Обираєш Московію, то вперед до Путіна в бункер. Таким, як Новинський, на нашій землі не місце, і це однозначно. Просто уявіть, загальна сума арештованого майна становить більше трьох з половиною мільярдів гривень, заявили в С Б У. Просто уявіть, які колосальні суми, це божевілля. Установлено, що для уникнення санкцій Р Н Б О Новинський намагався перереєструвати власні індустріальні об'єкти на декілька афільйованих структур. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних нотаріусів і держреєстраторів.
Наразі за матеріалами С Б У Мін'юстом уже скасовано незаконні дії реєстраторів щодо низки підприємств олігарха. Ось так Новинський робив свої брудні справи. У ході розслідування встановлено, бізнесмен після застосування до нього персональних санкцій та інших обмежувальних оператів здійснив перереєстрацію належних йому підприємств на підконтрольних осіб. Якби не сталося, але обманути нікого не вийшло. Тепер Новинський отримає по заслугах, і нехай кожен зрозуміє, що в Україні таким негідникам не місце і кожного буде покарано за скоєне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.